В місті Питання зняти раз.
Доброго дня, мене звати Герман Тарас. Е, У нас е, сьомого числа був запланований прийом народного депутата Віталій Карпишин е, по питанню Тернопільського МШЕДу, зустріч з його працівниками і також зустріч з небайдужими громадянами щодо ситуації в комунальній сфері Тернополя, з прибиранням території, е, з прибиранням шляхів тернопільських, з брудом на дорогах, брудом на, на тротуарах і загально всій комунальній сфері.
Підтримуємо. Тоді зразу протокольне доручення юридичному управлінню спільно з відділом земельних ресурсів не пізніше тижня часу надати пропозиції щодо юридичного супроводу даного проекту рішення. Значить, відповідно до пункту вісім сімнадцять Регламенту Тернопільської міської ради хочу проінформувати вас, що подані заяви про вихід з фракції партії регіонів наступними депутатами: Біликом, Гнатєвим, Цимбалюком та Лукіном.
Тобто ми планували зробити прийом депутата, який ми хотіли зробити біля міської ради, так як в центрі міста, так як і зручно, щоб кожна людина могла вільно підійти, висловити свою думку, сказати свої пропозиції.
Отже, відповідно до пункту вісім сімнадцять Регламенту Тернопільської міської ради робота фракції партії регіонів у Тернопільській міській раді припинена.
В чому нам дуже гарно допомогли працівники муніципальної піль- міліції, яка створена в міській раді, я так розумію, якраз спеціально, щоб боротися з такими, е, е, скажімо, свідомими громадянами, і якій, напевно, що варто було би пройти хоча б елементарні курси е, людяності
Що виступає. Ну і традиційно хочу розпочати роботу сесії з привітання депутатів-іменинників. Запрошую Карпінський Володимир Михайлович.
Кортабей Анатолій Юліанович.
і поваги до людей, і також громадян міста, яких вона повинна з- захищати і також коректувати їхню поведінку, якщо вона там асоціальна, скажімо так.
Шило Андрій Йосипович.
Значить, в цьому нам дуже гарно допомогли от працівники цієї муніципальної міліції, які як, як маленькі беркутята налетіли на нас, почали нам цю палаточку розкидати в різні сторони.
Мут Володимир Орестович. Похиляк Ольга Петрівна.
Ми, так як нас було настільки багато, і ми не, навіть не очікували таких, скажімо, активних дій, як на нас, як, напевно, вже на асоціальних якихось елементів е, громади.
Кирик Сергій Кузьмич. І Ратушняк Михайло Михайлович.
Ми навіть не були, скажімо так, готові до, до такого. У нас тут бігали люди з, з частинами нашої палатки, які там одні носили в міську раду, одні десь бігали тут по кущах, їх розкидали. Потім вибігла група молодих людей, які, як пізніше виявилося, це бійці е, клубу спортивного «Схілур», який знаходиться на Дружбі за будинком Березіль, е, яка, як я розумію, має безпосереднє відношення до Володі Камінського, пана Володимира, який є замісником нашого міського голови.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься орієнтовний порядок денний, який складає більше ста тридцяти чотирьох питань, які роздані вам відповідно до вимог регламенту.
І на питання, що вони тут роблять, вони сказали, що вони активні громадяни, вони просто тут прогулюються групкою.
Пропоную взяти його за основу.
І їм стало цікаво, що ж тут люди зібралися і може чимось вони можуть допомогти. На, на пропозицію того, щоб вони допомогли нам, вони сказали, ні, ми знаємо, кому нам допомагати. І ці люди стояли тут, керувалися, я так розумію, їхні дії були узгоджені з муніципальною міліцією, так як видно було, які вони вказівки виконували.
сорок шість за. Рішення прийнято. Шановні депутати, пропоную доповнити порядок денний питаннями, які підготовлені, розглянуті на сесіях місь...
Дякувати Богу, не дійшло ні до рукоприкладства, ні до чого.
на комісіях міської ради і які бажано прийняти сьогоднішнього.
Ми спокійно це відстояли. В принципі, чим пожертвували частиною нашої палатки, яка була занесена в міську раду, і на яку охорона міської ради, і, вибачте, не знаю, що вони там охороняють, якщо вони сказали, що вони не
Значить, перше питання про надання дозволу на списання комунокачалок, які перебувають на балансі К П «Тернопільводоканал». Ставлю на голосування.
Ким була занесена палатка?
бачили.
Тими молодиками, власне, молодиками частина на, ну, носили, скажімо, всі, активно носили всі і представники муніципальної міліції, а в основному молоді, молоді хлопці.
Цими молодиками, тобто, тобто молоді хлопці з мерії і муніципальна міліція забрали палатку, так?
Так, так. Так, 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 занесли частину палатки в міську раду.
Про передачу житлового будинку за адресою Грушевича два у спільну власність громадян.
Палатку, в якій мав бути прийом е, скарг і скарг, так, і зауважень, так?
Прийом громадян, так. Так, так, так. Громадяни, скарг, зауважень, тобто прийом на місцевого депутата е, і, і працівників МШЕДу, і інших громадян.
Угу. Угу.
Значить, на, на наше звернення, це моя особиста палатка була, так.
Чия це палатка була? Це ваша особа.
На наше звернення, що, будь ласка, віддайте нам частину нашої палатки, нам сказали, що працівники
Угу.
Наступне питання про прийняття та передачу квартир.
охорони, яка стоїть прямо у дверях, сказали, що ми нічого не бачили, ми нічого не почули, яка палатка. Дивно, куди ці люди ділися, якщо в нас є фотофакти того, як вони його заносять, це частини цієї палатки в міську раду.
Угу. Угу.
Ну, виникає питання до компетентності, скажімо, нашої охорони або для кого вони служать. Так само дуже велике прохання до цих хлопців. Ми маємо дуже е, кричущі приклади, до чого призводить, скажімо, таке мовчання і е, мовчазне потурання таким випадкам.
сорок три за. Наступне питання про внесення змін доповнень до програми розвитку міського електричного транспорту на дві тисячі сьомий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Ставлю на голосування.
Хлопці, задумайтеся, ви є молоді люди, ви повинні тримати активну суспільну позицію, ви повинні бути за правду, а не за тих, хто вам обіцяє якісь золоті гори, а на цей. Думайте, гадайте.
Скажіть, будь ласка, чому така була реакція на роз-,
Ми
Ставлю пропоную включити в порядок денний питання про
розміщення палатки і прийом міського
ска...
підтримку резолюції народного віча, яке було
депутату Карпишин Наталі?
скажем чесно, я, для мене самого це було, знаєте, як <laughs> грім серед ясного неба.
прийнято вчора тернополянами.
Я абсолютно не е, розраховував на те, що може таке статися і може таке нас чекати. Знаєте, ми собі, як мирні громадяни, я думаю, що ми маємо дуже багато прикладів. І, скажімо, якщо би не ті студенти, які тридцятого числа розгорнули цю акцію, і ті люди, які там тримали ці намети, і які на це, можливо, сьогодні ми б жили зовсім іншій державі.
сорок чотири за. Крім того, пропонується зняти за ініціативи автора питання номер один і питання номер двадцять сім.
І е, нашій владі, яка так активно відстоює позицію українства і е, то, що це є влада переможців, скажімо
Чи буде ще в когось депутатів якісь додаткові пропозиції до порядку денного?
Владі які саме?
так. Ну, місцеві, місцеві, я так маю на увазі.
Місцеві, так. Угу.
Так, ми зараз говоримо про місцеві проблеми наші.
Угу.
Тобто варто було би задуматися, що, що ж ми справді відстоюємо. Якщо ми е, поводимося чим не краще, напевно, від тих людей, які там на Сході б'ють так само людей за, за жовто-блакитні стрічки чи по інших національних признаках.
Угу.
Тобто є люди, є працівники, скажімо, які цим дітям, які повибігали, годяться в батьки, дехто може і в дідусі. І я їх запитую, хлопці, ви що ж будете тих
Ставлю на голосування. Ну, пройшло комісію.
Тобто в Тернополі також є тітушки, так?
людей товкти, якщо, якщо потрібно? Так, так,
Ставлю на голосування
В Тернополі є
виходить, виходить, що так.
про включення до
тітушки,
Виходить, що це гіркий досвід, скажімо, яких їх вчили, не перевчили і на Києві, і, скажімо, по
порядку денного.
але
східних областях, де вже люди ну, суспільно піднімаються, і так само суспільна свідомість виростає. Тобто вони зараз активізуються і намагаються боротися з такими, скажімо, випадками такого, знаєте,
сорок один за.
Чи є пропозиції до порядку денного?
спортивного інтересу, скажімо, в деяких питаннях відстоювання.
Скаж... Скажіть, будь ласка, на вашу думку, кого захищають ці молоді хлопці, які, ну, е, нищили
Добрий день.
Шановні голови, шановні депутати,
палатку, вашу власність?
Ну, на мою думку, вони захищають, тобто тих людей, які їм, напевно, щось пообіцяли в просуванні їхніх там, можливо, спортивного клубу, які там їм мати, напевно, що купили, чи, може, інші.
я прошу проінформувати, бачу тут працівників комунального підприємства «МШЕД». Ви по них не дали інформації. Я мав розмову з провідними працівниками цього підприємства, в тому числі і сьогодні.
Це, це стверджувати не можу, так як чітких фактів
По їхній інформації, так
Але вони
немає, але
як казав, всі виконаних робіт не є підписаними,
палатку занесли в приміщення
так, так,
десь
мерії.
чітко в
Ви
приблизно на півтора мільйона, нібито
приміщення мерії
звернулися до кого?
погодились підписати
До охоронця,
до, до
ще за дві тисячі
так?
охорони, напевно, це служба, начальник служби охорони
тринадцятий рік на триста тисяч
Угу.
був такий.
в частині прибирання
І він не повернув вам вашу річ?
Він не то, що не повернув, він сказав, що він навіть не бачив нікого, щоб сюди хтось
тротуарів, а ми знаємо, що нехватка коштів якраз
Угу.
заходив і щоб щось заносив.
Угу.
спричинила до того, що підприємство може бути визнано банкротом,
Ви звернулися з заявою е, про злочин вчинення і в,
Ну, от зараз плануємо
значить, з усіма наслідками.
в
звернутися з заявою
Тобто, перше, щоб дати інформацію,
правоохоронні органи?
в, так, в
і друге,
Угу.
правоохоронні органи на предмет нищення майна, і на
на попередньому сесійному
Угу.
предмет хамського відношення і, ну, скажімо, такого фізичного впливу на нас,
засіданні, коли ми розглядали питання затвердження плану зонування території, воно було прийнято
Угу.
так як на громадян, так як я вважаю, ніяких протиправних дій ми не вчиняли.
з, разом з протокольним дорученням. В зв'язку з тим, що було зауваження комісії профільної по містобудуванню архітектури, були
Подання на встановлення і на прийом громадян пані Наталя
Угу.
виступаючі, в тому числі
подала
Угу.
і я виступав, і було дано міським головою протокольне доручення стосовно земельних ділянок по Злуки, де планується забудувати стадіон, а також по
згідно е, всіх вимог. І, е, а вирішення проблем, як нам сказали, що це вирішує виконком встановлення палатки. Ну, вибачте,
Тобто
вулиці Орлика.
я думаю, так.
міська рада міста Тернополя не хоче демократії гласності і не хоче
Інформую, що не було...
Ні, вони хочуть
зауважень громадян.
Шановний Петро Дмитрович, яке це має відношення до порядку
власності своєї сторони і
Це
денного?
демократії, тобто демократія така, як має бути, напевно,
має відношення, тому що зараз завезли на
Озвучте свою пропозицію
що
стадіон,
Чого
однобока, як
завезли на
боїться,
ми бачимо вони.
стадіон панелі.
чого боїться міська рада?
Я прошу знати, чи рішення це працює, чи
Чого боїться?
Чого боїться?
не працює, чому комісія не
Так.
Напевно, то, що свідомості людей.
працювала. Прошу проінформувати.
Напевно, то, що ті свідомі громадяни, якщо їх більше людей почує, і кожна людина, знаєте, багато хто ще до сих пір, е, то, можливо, з якогось страху, то, можливо, з ліні, то, можливо, з тотальної такої недовіри, яка в нас сформувалася за багато-багато тих років,
Значить, це питання по інформації по МШЕДу і про протокольному дорученню по роботі комісії буде надано в пункті «Різне». Пишіть, будь ласка, Кепич, Дмитровський і Печич, щоб проінформувати по цих двох питаннях.
І по стадіону.
Оскільки інших, оскільки,
е, приховує або, скажімо, не, неактивно її наголошує свою думку.
оскільки інших пропозицій немає,
Я вважаю, це найгірший злочин і саме більша неповага і до...
ставлю, ставлю на голосування порядок денний.
Не хочу, знаєте, так як всі зараз піаряться сильно на, на пам'яті тих людей, які загинули, але це, як, як на мене, це кричуща неповага до цього.
Угу.
Тому що ми не можемо повернутися до тої країни, тому що дещо змінилося.
Угу.
Тільки, як на мене, наша влада тільки не розуміє, що це змінилося. Це не, не була їхня війна, це була війна людей. Це не була конкретно моя,
Угу.
сорок шість за.
чи іншої людини, чи е, боротьба якоїсь політичної сили.
Прошу по порядку денному, значить,
Це було тільки
Угу.
є пропозиція, що ми розглянути перше питання поставимо зразу резолюцію народної вічі, всі інші питання вже в кінці, після завершення всіх основних питань порядку денного.
перемога людей. І, скажімо так, як е, ну, людина, яка була, ну, скажімо, ну, не весь час там, але була досить там час і була в активних подіях. Е, це перемога ніякої не
Угу.
Немає заперечень?
політичної сили, ніякого
Пане Тарасе,
Немає. Тоді почнемо з питання
ні керівництва.
ви готові далі брати активну участь в
номер один про резолюцію Народної вічі.
Звичайно,
захисті демократії?
За результатами народної Соборності, які відбулися шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на театральному майдані міста Тернополя, враховуючи суспільно-політичну ситуацію в Україні, висновок постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності, міська рада вирішила підтримати резолюцію Народного віча Соборності, яка відбулася шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на театральному майдані до українців всього світу щодо єдності українського народу.
звичайно, я є тут, Я, я є тернополянин, е, в мене підростає дитина тут, і я хочу е, доброго майбутнього для неї, для неї в цьому місті. Я хочу залишитися в цьому місті, тому що це моє рідне місто. Тут е, живуть мої батьки, тут живуть мої друзі, я тут виріс. Я не хочу міняти ні на Київ, ні на Львів, ні на якісь закордонні міста. Я хочу, щоб тут ми мали, і щоб ми всі усвідомлювали, що це наше місто, це наш дім, і ми про нього дбали, так як кожний добрий господар.
Направити дане рішення та резолюцію до засобів масової інформації Голосі або вперед.
А не як добрий господар е, гарно його роздавали в, е, скажімо, потрібні нам
Зачитую резолюцію даного віча.
Угу.
руки, і на цьому робили собі гарне ім'я і,
Пункт перший. Ми засуджуємо російську військову агресію та закликаємо народ Росії до повстання проти антинародного путінського режиму.
і такі справи. Тобто в ці питання є кричущі, є комунальне питання, є багато інших питань.
Пункт другий. Закликаємо всіх українців під час війни утриматися від критики своїх.
Не наразі зараз питання будівництва е, фонтанів по Тернополю і будівництва е, набережних, як на мене, заміна е, там непонятно якими бюджетами і кошторисами, е, різними своїми фірмами там е, цих речей.
Зараз не час шукати недоліки в роботі парламенту, уряду, інших його органів. Переможемо режим Путіна, наведемо лад у власному домі. А до того часу критика української влади розсіється в співпраці з російськими окупантами. Пункт третій.
Тобто зараз на часі є те, що ми повинні тримати комунальну сферу, повинні е, сферу е, забезпечення Міністерства, ну, охорони здоров'я, так?
Сьогодні український народ по всьому світу повинен перетворитися в єдину повстанську армію, яка не складе зброю, поки не звільнить людство від путінської чуми. Немає заперечень? Вчора це віче прийняло рішення.
Чому в нас дитячі інфекції, яка знаходиться на БАМі, стелі підбиті простеньками, щоб штукатурка не падала?
Прошу його підтримати. Прошу, включіть, будь ласка, депутата Гречишина.
Це в той час, коли гранітом обкладаються в нас фонтани і робляться. Якщо ми почнемо з того, з чого ми маємо займатися, а не будемо займатися самопіаром і е, пропагандою зовнішньої гарної картинки, ця картинка буде внутрішньо гарною.
Шановний пане голово, депутати, крайні очікування, але в умовах ситуації, яку є сьогоднішній на сьогоднішній час, вимог Майдану, виступів, голови обласної адміністрації Сердюка Олега, я
І вона дійде до того часу, коли вона стане зовнішньо гарною. Тобто це саме важливе, як на мене, зараз є.
Все, дякую вам.
думаю,